Доброго вечора, Степан Михайлович. Отримав сьогодні вашу посилку. Дякую вам за швидку відправку. Отримав сіянці віргінки і сіянці азиміни. Зліва азиміна, справа віргінка. Сьогодні вже висадив у контейнери. В подальшому відправляться вони в погріб до весни для подальшого вирощування. На наступний рік замовлю у вас живці для щеплення сортових культур. Також для посадки обробляв коріння вашим бальзамом. І також дякую вам за насіння азиміни. Зараз воно відправляється в холодильник для подальшої стратифікації. При посадці насіння також буде оброблятися вашим бальзамом. Дуже вам дякую. Гарного вам вечора.